Про гарантії безпеки далі хотіла продовжити. Зрозуміло, що гарантія безпеки України – це наша сильна армія. Наша гарантія безпеки – це наше власне виробництво потужної зброї. Наші гарантії – це іноземні інвестиції, це виробництво у нас на території України зброї для партнерів. І також гарантії є і якісь зобов'язання партнерів, які вони беруть на себе. І зараз триває така побудова архітектури майбутніх гарантій безпеки, зокрема за участю європейських партнерів, і президент України Володимир Зеленський давав днями прес-конференцію для журналістів. Я просто вибрала головне, зараз зацитую. Президент каже, що сьогодні ми маємо позитивний сигнал від Америки, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. Ми знаємо, що в коаліції охочих є 30 країн, які потенційно розглядають свою участь в гарантіях безпеки. Скільки країн готові відправити свої війська, поки невідомо. Україна хоче отримати розуміння вже архітектури гарантій безпеки протягом 70 днів. Якщо говоримо про гарантії безпеки, подібно до 5 статті НАТО, то це має бути сильним рішенням. У Ізраїля є відповідні гарантії, каже президент. Якщо є сильні гарантії від США, то вони працюють. Загалом, що в підсумку ми можемо отримати від наших партнерів? Що дійсно може убезпечити нас від можливого повторного нападу Російської Федерації? Гарантії безпеки подібні ізраїльським. Можливі? Наскільки це реально?
Так, тільки в Ізраїль не в НАТО. І якраз він не вступає в НАТО для того, щоб ніхто не контролював його безпеку. Це їхня позиція. Так? Ізраїльська модель нам підходить. Знаєте чому? Тому що нам не підходить ця модель, коли НАТО допускає окупацію якоїсь території. Україна не повинна допускати, щоб війна взагалі була на її території. А це означає превентивну роботу по території Росії. Ну, щоб ніхто нам не компостував мозок, да? Скільки, наприклад, там Малюк вирізав голів росіян, там, офіцерів, все інших, там, да? Які бомбардували наші міста, які нищили цивільне населення, гвалтували жінок і все інше. У нас повинно бути, щоб у нас під контролем наша була армія і можливість вести постійну превентивну війну на території Росії. Це модель Ізраїлю. І це правильна модель, яка нам підходить.
Все, що інше, що обговорюють європейці, це трендьож, який не має ніякого стосунку до реальної безпеки. Коли вони починають розповідати, що вони солдат сюди надішлють, які будуть драпати у будь-який момент, там, да, при першому ж шухері, та краще не вводьте цих солдат. Да? Від них потрібна конкретика. Нам потрібно гроші на утримання української армії, навіть після закінчення війни, так? Фінансування ВПК, ядерні гарантії від Франції та Британії, все, що потрібно. Якщо йдеться про якихось солдат, то це не якісь миротворці, які велику ласку зроблять, будуть в Ужгороді сидіти, так? А ті, хто готові будуть воювати поряд з українською армією. Європейці тут не підходять. Тут підходять громадяни інших країн, які будуть готові воювати разом з українцями, які повинні профінансувати європейці. Оце діюча модель, і це діючі гарантії безпеки. Тому що той варіант, мені смішно, коли говорять про п'яту статтю. Ні, ну президент, давайте так, будемо окремо виводити те, що президент говорить. Президент дипломат, він же не може сказати, що ви відкрито не може сказати, не компостуйте нам мозок вашою туфтою. Да? Він буде говорити про співпрацю і все інше, але мені подобається, що він Ізраїль згадав. Тому що якраз ізраїльська модель більш прийнятна для нас. Навіщо? Яка п'ята стаття статуту НАТО? В самому НАТО не впевнений, що п'ята стаття працює. Да?
До речі, так же ж, вона ж не передбачає, що якщо відбудеться вторгнення держави-агресора, всі негайно відправлять свої війська, нададуть зброю, будуть консультації спочатку, одні, інші, потім вони будуть вирішувати так, хто буде війська відправляти, хто каски, хто бронежилети, загалом хто чим може, тим і буде долучатися.
Да! Да, нічого не передбачаю. Да. Поки росіяни, да. Поки росіяни, да, пів Естонії можуть, да, пів Естонії можуть воювати. Ну, це туфта, чиста туфта, чиста туфта. Нас цікавити гроші повинні, і взаємодія більш дієвим союзом для нас є Польща, країни Балтії, Північна Європа, ті країни, які розділяють з нами спільні ризики. Вся ця туфта, коли там розповідають, що вони якогось солдат сюди надішлють, щось вони будуть когось вчити. Кого ви тут ще вчити будете? Коли обіцянка, що будуть літати літаки над нашим небом, дякуємо, ми вже знаємо, що таке. Сьогодні воно літає, завтра воно не літає. Там, да? Ваші розмови про те, що буде це вічно, це брехня. Нам потрібно, щоб літаки ваші були в українській армії, там сиділи українські пілоти, які спроможні відповідати на будь-яку спробу росіян або інших країн порушити або створювати систему погрози нашої безпеці. Все, це означає, якщо якась мразота задумала за територією України щось там напасти на неї і так далі, просто подумала, там генерал якийсь, то цей генерал повинен на наступний ранок просто не прокинутись. Або прокинутись в режимі, що його голова знаходиться окремо від тіла в унітазі. Так ми повинні діяти, ніколи не допускати війну. НАТО це не допускає. От НАТО це от ви бачили з Польщею нещодавно. Залетіла там Гербера, ми не знаємо, що то таке. Оце НАТО.
2,5 години вони не могли її виявити, поки вона не впала і не просто не розбилась.
Да, оце НАТО. Да, оце НАТО. Нам таке, вибачте, нам така туфта не підходить.
А на вашу думку, цей безпілотник, він залетів туди випадково чи, можливо, таки Росія хотіла прощупати?
Звичайно, що не випадково. Росіяни тестують, вони тестують, як це працювати буде, так?